Дорогі друзі, ми повертаємося в етер, продовжимо наш маратон. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж», уже з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Радий вас бачити, чути.
Пане Володимире, розкажіть для початку, яка ситуація там, де ви перебуваєте?
Загалом на Східному фронті, на східному напрямку лишається напружена ситуація. Ворог продовжує пробувати просуватися силами до відділень, групами пробує, точніше, дуже рясно поливає з артилерії, мінометів, різних вогневих засобів, веде обстріли позиції сил оборони, позиції, загалом села, населені пункти, посадки, ліса і все, що є там в прифронтовій зоні, ворог дуже рясним вогнем поливає з усіх калібрів, від автоматів, кулеметів, закінчуючи артилерією, танками, які використовують фактично як гармати, які на великій відстані не прямою наводкою завдають ударів. Ворог продовжує використовувати все, що у нього є, з максимальним темпом, і в багатьох місцях малими групами пробує просуватися, адже прекрасно розуміє, що великими групами це буде означати тільки збільшення втрат. Лінія оборони загалом лишається стабільна, тобто всі спроби ворога і тонни боєприпасів, тонни металолому, які він сипить, не приносять йому успіху, не приносять ніяких там результатів для ворога, і ворог лише несе величезні втрати в особовому складі, в техніці, в озброєнні, в будь-яких засобах, які він застосовує, але, на жаль, ситуація лишається напруженою, складною, і те, що лінія зіткнення, те, що ми тримаємо фронт, це героїзм сотені, сотені тисяч звичайних українських солдатів, моїх побратимів з Сил оборони, з Збройних сил України, з Національної гвардії і, зокрема, нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж».
Власне, як всі ці військові, ваші побратими, ті, хто бережуть зараз спокій українців в тилу, сприйняли вчорашню новину про те, що Володимир Зеленський таки відправив у відставку головкома Валерія Залужного і призначив замість нього пана Сирського?
По-перше, чесно кажучи, та заява, яка пролунала в першу чергу, я ознайомлювався з заявою головнокомандувача на момент вчора Збройних сил Валерія Залужного, Валерія Федоровича, до якого є безмежний авторитет, у якого є безмежний авторитет, до якого є безмежна повага, який заслуговує і заслужив своє місце в історії як Видатний військовий генерал, який в критичний момент зробив майже неможливе, на якого авторитет якого витягнув всі Збройні Сили України і загалом втримав ситуацію, втримав своєю харизмою, своєю волею, своєю рішучістю, своєю хитрістю, навиками і вміннями. І можна перелічувати безліч, безліч, безліч його здібності як військового генерала, який зробив неможливе, повторююсь. Тому в першу чергу ознайомилися з його заявою про те, що він вирішив піти у відставку, і сказати, є дуже багато різних думок у війську, серед моїх побратимів. Єдине, що я можу сказати, честь генералу і безмежна, безмежна повага і подяка. Він дійсно війшов в історію України, в історію державності, і він врятував на нинішній момент, можна казати, він врятував українську націю від поразки, від рабства. Але далі продовжується, на жаль, війна, далі продовжується боротьба, і далі нам треба і в ці хвилини, і в ці години нищити окупанта, який продовжує сунути на нашу землю, який продовжує знищувати українців, який продовжує знищувати мир і спокій нашої держави.
Пане Володимире, ще спитаюся, на Washington Post вийшла публікація, про те, де опитували українських військових, які скаржилися про те, що комплектація особового складу частин деколи не сягає 20%, тобто, умовно кажучи, лише п'ята частина, третя частина, чверть лише від, наприклад, номінальної чисельності батальйонів. Чи така є розповсюджена проблема зараз Збройних сил України? Чи ви таке спостерігаєте в вашій бригаді?
Мені складно казати за комплектацію достеменно, тому що, по-перше, це трошечки така інформація, яка не має бути відома ворогу, як чисельність тих чи інших підрозділів, склад по підрозділам тих чи інших військових формувань і структура формувань – це не та інформація, яка має бути загальнодоступна ворогу. Це по-перше. По-друге, мені складно казати, тому що є різні частини, які виконують в різних місцях різні задачі в різний період часу, після відновлення, під час відновлення, після важких боїв. Це все впливає на комплектацію військових підрозділів, військових частин. Але в будь-якому випадку я хотів би закликати доєднуватися до підрозділів, доєднуватись до сил оборони, зокрема до нашої бригади, до підрозділів артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». В будь-якому випадку для кожного знайдеться місце, для кожного знайдеться задача роботи по його навичкам до великої єдиної родини добровольців, які здатні виконувати задачі і знищувати ворога. Я можу тільки в такому ключі давати відповідь.
Хоча, з іншої сторони, прекрасно розумію, що є проблема, прекрасно розумію, що треба посилювати політику мобілізації, добровільної мобілізації чоловіків, здатних воювати, здатних боротися, здатних фізично, і ті, які мають бажання і мають відповідальність, і розуміють, що краще ворога зупиняти на кордоні або, на жаль, там, де він зараз є, ніж десь там, де він уже буде руйнувати там ваші, ну, свої домівки чи руйнувати якісь мирні на даний момент населені пункти, села. Тому краще зупиняти ворога зараз, вже тут, і відкидати, і звільняти наші території.
Дякуємо дуже, пане Володимире. Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж», і був з нами.
Дякую.
Ну а ми з вами зараз поговоримо трошки про те,